Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні ранок двадцять шостого вересня, і це дев'ятсот сорок шоста доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, зранку на oboz точка ua ви дивитесь огляд мапи бойових дій, що відбувається на якій ділянці, які події найбільш актуальні. І сьогодні ми починаємо, як я думаю, найближчі дні цього тижня також це буде відбуватися з Вугледару. Саме Вугледар зараз є основною темою е, щодо подій в зоні бойових дій. Е, тому що російські окупанти безпосередньо до Вугледару підійшли впритул і мають можливість е, розпочинати штурмові дії як зі східної, так і з південної частини самого міста. Зараз російські окупаційні війська намагаються а, просуватися зі східної частини а, міста, чіпляючись за його сектор водоканал, з якого вони намагаються потрапити до а, вулиці тринадцяти десантників, де безпосередньо закріпитися в районі політехнічного ліцею. Це той самий напрямок, по якому російські окупаційні війська будуть намагатися зайти безпосередньо в сам центр міста, нав'язати міські бої і просуватися далі серед багатоповерхівок. Окрім всього іншого, вони використовують можливість заходу в місто Вугледар як по трасі нуль п'ять тридцять два, так і використовуючи котеджні селища третьої та першої шахти, які вони вже фактично контролюють. Для цього вони використовують напрямки одразу чотирьох вулиць – Травневої, Садової, Дачної та Вишневої. Окрім всього іншого, російські окупанти намагаються також в лоба бити через поле по магістральній вулиці. Ці штурмові дії також спостерігаються, і фактично в їх планах є заходження в місто ще з південно-західної локації по трасі нуль п'ять тридцять два безпосередньо через центральну міську лікарню. Саме через центральну міську лікарню, де вони планують закріпитися і використовувати її як основний свій майданчик для просування в центр е, міста, е, вони будуть намагатися вийти через Шахтарську вулицю і так просуватися вже безпосередньо до центру о, самого Вугледару з метою подальшого виходу на о, паркову зону. Ну, умовно кажучи, те, що від неї залишилось. Отже, росіяни тільки розпочинають саме цей процес. Перші штурмові е, групи російських окупантів заходять в Вугледар, але надовго там станом на зараз не залишаються. Цілком можливо, що в найближчім, в найближчому часі вони будуть намагатися також і атакувати Вугледар ще й з північної частини, тобто заходження через тепломережу і фактично просування по вулиці Трофимова. Це цілком ймовірний один з напрямків з півночі, через який вони будуть намагатися просуватися. Це загально три основних напрямки удару з боку російських окупантів, які можна очікувати, за виключенням, звісно ж, західного, тому що логістична артерія, яка пов'язує на сьогодні Вугледар з Богоявленкою, вона продовжує залишатися під контролем Сил оборони України. Хоча, в принципі, росіяни зараз знаходяться на тій відстані, яка дозволяє їм е, вести вогонь по е, цій логістичній артерії, по цій трасі, і, умовно кажучи, її можна відносити до е, траси, яка знаходиться під вогневим впливом, не вогневим контролем, але вогневим впливом російських окупантів. Я вже неодноразово говорив, що втрата Вугледару – це не зовсім те, про що багато хто намагається говорити з екранів а, телевізорів. Мовляв, що втрата Вугледару – це не критично, тому що основна наша лінія оборони та рубежі, вона якраз а, проходить через села Новоукраїнка та Богоявленка. А Вугледар, ну Вугледар, він десь там собі висота, яка трошки південніше знаходиться. Ні, насправді це не так. Тому що саме Вугледар є тим бар'єром та а, тією базісною точкою, називаємо її так, а, в питаннях забезпечення вогневого контролю о, залізничної логістики зі сходу на південь, тобто з Донецької області в Запорізьку область через Волноваху. Втрата Вугледара призведе до того, що росіяни зможуть відновити логістику саме з Донецької області до Запорізької. Південь, група військ Дніпро, група військ Схід отримують доповнене забезпечення залізницею не тільки через Керченський міст, не тільки через а, ту недозалізницю, яку будують через Маріуполь, а й безпосередньо через повноцінну залізницю, яка йде через Волноваху. Отже, контроль Вугледару силами оборони України – це є кістка в гірлянці у російських окупантів. І саме тому вони прикладають максимум зусиль, не жаліють людського ресурсу, не жаліють механізованої компоненти, щоб захопити якомога скоріше цей е, населений пункт, це місто. Е, ну, скажімо так, те, що від нього залишилось. Яка подальша доля буде Вугледару, скажу так. Щоб е, нівелювати цю загрозу щодо Вугледару, на жаль, втрачено о, було час. Але не, о, це не треба якось о, називати втратою часу.
коли усі зволікали і нічого не робили. Росіяни більш ніж як рік намагалися створити відповідні умови для прориву до Вугледару з східної частини. Більш ніж як рік. Давайте зараз відкриємо а, не мапу Love U A Map, а, а саме Deep State. Вона дозволяє нам більш детально подивитися за часом, як відповідно відбувалися ці події. Фактично, станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року вони знаходились на тих позиціях, які я зараз а, відмічаю. Потім лютий дві тисячі двадцять четвертого а, просування переважно по північному флангу. Березень дві тисячі двадцять четвертого початок просування в напрямку до траси нуль п'ять тридцять два. Квітень дві тисячі двадцять четвертого фактично основна концентрація на Покровському напрямку. Травень дві тисячі двадцять четвертого наближення до Новомихайлівки, контроль частини Новомихайлівки і охоплення відповідної зони в напрямку до траси нуль п'ять тридцять два. перше червня дві тисячі двадцять четвертого, липень, перше липня дві тисячі двадцять четвертого, перше серпня дві тисячі двадцять четвертого, перше вересня дві тисячі двадцять четвертого. Отже, просування російських окупантів відбувалось покроково. Воно виконувало відповідний функціонал а, саме по охопленню міста та наближення до міста. Це відбувалося для росіян, ну, скажімо так, досить важко. І е, говорити про те, що там не відбувалося оборонних дій, ні, неможливо. Було втрачено росіянами велику кількість ресурсу, і тільки концентрація відповідної кількості сил та засобів та початку Авдіївської кампанії, а потім її продовження а, у вигляді Покровської кампанії дозволило російським окупантам розширити можливості по наближенню та а, <clears throat> продовженню наступальних дій на Вугледар з відповідним ефектом. Продовжуємо далі. Безпосередньо на Покровсько-Кураховському напрямку станом на сьогодні можу сказати, що у росіян є відповідні успіхи в районі Українська, тому що вони вийшли безпосередньо до Цукурини, і саме там зараз розпочинаються штурмові дії цього населеного пункту. Тобто продовжується план щодо охоплення з півдня Селидова. Як вони планували, так вони намагаються реалізувати. З Української сили оборони України остаточно змушені були відійти на більш вигідні а, позиції. Безпосередньо одна з локацій, де ми зараз тримаємо оборону, це черговий терикон, а, який має висоту тридцять чотири метри і не дозволяє росіянам одночасно охопити Цукурине з півночі і просуватися зі сходу.
Таким чином, російські окупаційні війська змушені одночасно, впираючись лобом в штучну перепону у вигляді залізниці, тиснути з півночі на Гірник, а також з півдня на Цукурини. Тобто це в них займе, ну, якийсь час, це точно. Селидове продовжує тримати оборону при цьому, і російські окупанти станом на зараз так і не мають можливості прорватися в саме місто та встановити там контроль, закріпитися, зайняти позиції. Щодо загально Покровського напрямку, то в даному випадку російські окупаційні війська завершують окупацію Красного Яру, але при цьому Красний Яр – це ще не кінець історії, тому що він знаходиться по саме лівому берегу річки Журавка, і саме з нього вони впираються е, в е, локацію по е, правому берегу річки Журавка. Тобто Красний Яр, він розділений, він розділений е, на дві частини саме природньою перепоною, так само, як, до речі, і Гродівка. І у той час, як Гродівка майже повністю знаходиться під контролем російських окупантів, Крутий Яр майже повністю, Красний Яр частково на собі відчуває саме ці штурмові дії та контроль е, деяких позицій з боку росіян. Саме лівий берег багато про що може, е, саме лівий берег, е, він не є вирішальним у питанні виходу на правий берег, де Сили оборони України по Красному Яру, по Миколаївці продовжують тримати оборону. В Гродівці також на правому березі, не дивлячись на те, що росіянам вдалося декілька днів тому а, прорватися, фор, а, форсувати Журавку і вийти на правий берег, тим не менше їх звідти вибили. Отже, сама по собі лінія, рубіж а, має відповідний вигляд. Це природня перепона у вигляді річки Журавка, а також природних перепон у вигляді водойм а, та водосховищ. Ну і, звісно, ще й висоти, штучні висоти у вигляді териконів. Саме ось така ситуація зараз а, в зоні бойових дій на Покровсько-Кураховському напрямку, а також в районі Вугледару. Тому я не приймаю будь-яких апеляцій та а, будь-яких виправдовувань з того, що Вугледар він не важливий. Насправді він важливий. А, звісно, ситуація там настільки складна, і вона сформувалась за останній рік, що цілком можливо найближчим часом ми будемо свідками того, як Вугледарський гарнізон буде відводитись безпосередньо з самого міста. Тримати там оборону дуже важко. Тримати там оборону під таким тиском з боку російських окупаційних військ – це ще те випробування. Тому цілком можливо Вугледар буде залишено. Хоча я не виключаю, звісно, якихось а, рішень, які можуть змінити цю ситуацію. Але це скоріш фантазії, аніж реальна констатація факту. На цьому, друзі, я дякую вам усім за увагу. А, можете поставити цьому відео лайк для того, щоб а, воно мало відповідне розповсюдження в україномовному сегменті YouTube. Також підписуйтесь, тиснути можете дзвоника. І не забувайте, що в коментарях ви можете не тільки е, ділитися своїми думками щодо моїх думок, які ви почули, а й, відповідно, ще й задавати мені питання. Наступної суботу на десять найцікавіших я буду відповідати. Це вже традиція. На сьогодні, знову ж таки, це все. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Слава нації!